А ось у Рівненській та Волинській областях, ймовірно, частіше лунатиме повітряна тривога через військові навчання у Білорусі. Про це повідомив міський голова Рівного Олександр Третяк. За його словами, у разі запуску ракет з території Білорусі вони за лічені хвилини можуть досягнути регіону. А напередодні моніторинговий проєкт «Білоруський гаюн» повідомляв, що на півдні країни з'явилася нова зона обмеження польотів, яка діятиме до тридцять першого грудня. І на цій території проводитимуться планові навчання. Нагадаю, що у жовтні стало відомо, що Генштаби Збройних сил Білорусі та Росії почали готуватися до навчань «Захід двадцять двадцять п'ять». Після подібних маневрів у дві тисячі двадцять другому році Р Ф почала повномасштабне вторгнення в Україну, використовуючи, зокрема, територію Росі... Республіки Білорусь.
Суд продовжив запобіжний захід екс-розвіднику Роману Червінському. Про це повідомило медіа «Суспільне». Зазначається, що цілодобовий домашній арешт Червінського триватиме до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Торік Офіс генпрокурора повідомив фігуранту про підозру в шахрайстві. За версією слідства, дві тисячі двадцятого Червінський видавав себе за впливового посадовця Державної фіскальної служби України і за сто тисяч доларів обіцяв певному підприємцю влаштувати повернення затриманої партії тютюнових виробів. Нагадаємо, колишній розвідник до липня двадцять четвертого перебував під вартою у справі про невдалу операцію з викраденням російського літака. Вийшов із Кропивницького СІЗО під заставу, а наступного дня отримав від суду домашній арешт у справі про шахрайство.